Що ти там робиш? Айка, ти яйця збираєш? Да? Отам? Треба вигнати? Хай яєчка несуть. Так, посадила я ще тут качечку на яйця. Так як в нас качура немає, просто підклала під неї куряче яєчко. Все, вона сидить. Всіх вітаю на своєму каналі. Я далі працюю. Ось покажу час. восьма тридцять. Я вже з'їздила, відвезла курчаток, ну і по традиції заїхала, закупила назад корму. Купила ще для качок трішки, щоб підсипати до пшенички і до кукурузки. Купила для свинки борошно. Ми купуємо зазвичай а, кукурудзяне. <coughs> Ви зараз побачите, у мене там за мішками схована моя клітка, в якій я возила куреняток. І так вийшло, що попросила е, викинути соломку, щоб воно мені не заважало. Бабуля така каже, щоб назад не везли пусту клітку, дала попробувати мариновану сливу. Перший раз бачу, ось дивіться, така маринована. Тут он лавровий лист є. Дивіться, видно, да? Ну, цікаво, треба буде відкрити, попробувати. Ось так і возимо курей. Вон там була захована кліточка. Возила я сьогодні з самого ранку далматинців і геркулесів під замовлення. Так сонце світить. Сьогодні прямо аж не знаю. Так, возила далматинців, возила геркулесів, ось таких гарнюнів.
Зараз їх якось дуже оптимально і швидко розбирають, бо м'ясна порода, м'ясний крос, вірніше, і... Так, перебили дзвінком. Загалом, зараз набирають отаких ось м'ясних кросів. Далматинець ось голошеєчний, вони тут різнокольорові є. Он навіть чорний є. Е, мені дуже подобаються отакі ось пепелясті, он сидить, то геркулесик. Їх вже, до речі, не так вже й багато і залишилося. І ось тут трішки ще. Тут, тут. Ну, такі. Е, по вазі. Вага різна, десь сімсот вісімсот грам. Є такі, що вже й по дев'ятсот грамів. Отакі краснички. Бройлери, он дивіться, які теж класні. Зараз бройлерів мало хто бере, бо бояться, що ще дуже-дуже холодно. У мене є ось такі бройлери великі. Зараз я на них зробила таку невеличку акцію, щоб люди собі могли змогу, в кого немає великої такої можливості, могли змогу собі його придбати. Далі, в мене ось тут ось підростають мастер Грей, підростають Редбро. Будуть вони всі вже поброньовані, курочки особливо, бо всі люблять курочок. І, до речі, тут майже всі курочки, півнів дуже-дуже мало, що не може не радувати. І тут ось буквально на днях нам дзвонить підписниця і каже, а я на вас підписана. Це ж Євочка маленька народилася, да? І мені кажуть, да, мама, ти взагалі невідома, відома вже Єва. Ось так. Люди вже побронювали своїх курочок, кожен хоче взяти по двадцять штучок і півника до нього. Ну, ось, до прикладу, он гарний півник мастер Грей ходить, да? І дивіться, скільки курочок. Багатенько. Тут ще в мене також сидять геркулеси далматинці, чогось я за них забулася, навіть звідси нічого не беру, не вибираю. Сьогодні людина прийде, одно хай вибирає з цієї клітки, що їй до вподоби буде. Потім бройлери є ось такі вже великі, бачите?
Вже вони гарно попідростали. Вони продаються або живою вагою, той, хто хоче різати, або я продаю тушками. От так само і сьогодні в мене вже замовлено на сімнадцять тридцять дві тушки бройлера і попросили ще сітку картоплі. Так як в нас картоплі багато, то чому б її і не продати? Тож разом одразу людина може собі взяти, бачите, з доставкою дуже зручно і класно. Ще хочу показати вам, що я утворила. Так, тут у нас свинка. Привіт, пацюк, кропивку їсть, да? Носатий. Я великих бройлерів, таких вже по півтора кілограма, пересадила от сюди. Бачите, я ще нікого не годувала, он вони голодні сидять. Ну нічого, зараз буду вже поратися. Он є он такий великий далматинець разом з ними сидить. Тут же бройлери такі різненькі, від півтора кілограма до десь два і п'ять. Різні є. Он навіть, бачите, є такі, що е, рахітик до води ось не дотягується. Із-за того дуже йому погано. І ось такі ось також в мене в продажу бройлери. Вибираю, де найкраще, я ніколи не даю поганих. Я поганих собі залишила, підростила, зарізала на м'ясо і все. Ось такі гарнюні бройлери. Попідвішували їм дві отаких кормушечки. Щас я їстеньки вам дам, бідолашки. Мені коханий зробив тут ось таку поїлку. Через усе перетягнув. Так, у нас тут не вистачило однієї чашечки, але тут ще пиптик теж є. Мокро в них із цієї сторони, дуже багато вони п'ють. Ну і кожен день оце ми чистимо. Е, по напуванню, бачите? Ну і звичайне ось відро. Ось так. Зроблена он така поличка. І покажу по комбікорму.
Це я вже трохи докупила, бо, ну, щоб ви розуміли, що в мене в день, в день на моє господарство йде п'ять-шість мішків. Це корм, дроблена кукуруза. Вон, двічі завозила, і вже тут залишилось небагато, треба знов завозити. Але я хочу в цей раз зміксувати, тобто брати десь мішків сім пшениці, сім кукурузки дробленої. В той раз я брала кукурузку отаку дроблену. Зазвичай я беру середню, середньої не було, взяла велику. Бачите? Також вона нормально пішла для качок і для бройлерів, які сидять в мене на забій. Ось два мішечка для качок купила, трішки їм буду підсипати. Це в мене чотири мішка ще старта стоїть для наступної партії, але коли я поїду, я ще не вирішила. Поки що не хочу їхати, поки не розпродам все. Що? Похожу, покажу гусей і качок, да? Качки в нас бігають, гуляють. Трішки їм тут дала фа. О, до речі, ось півник, голошийка, кракен. Ім'я в нього Кракен. Оцей великий. Ух ти, який красунчик. Гуси ось такі. І за качок. Ви казали, що в нас вони не клюються. Ось, бачите, клюються. Клюються в нас качки. Зазвичай це робиться тоді, коли не вистачає вітамінів або чогось в організмі. Що з цим потрібно робити? Давайте я покажу. Купуєте ракушки, купуєте крейду, перемішуєте, сипете отак, щоб вони клювали. Далі, дивіться, берете кукурузу, досипаєте корма. В кормі є всі вітаміни, які потрібні для організму качок. Ну і не тільки качок, да? Це в нас стара гусочка. І кормом доганяєте все, що треба. Ну і так само я ще обов'язково почала додавати у воду чектонік. Вітамінки для організму їм зайвими ніколи не будуть. Ну і тут ось курочки наші ходять.
Тут вже їх залишилось взагалі трошечки. Мабуть, четверта частина тільки лишилася. Всі інші вже продалися. Ну і загалом тут он сидять тільки півники, бачите? Також курочок повибирали, але тут курочок ще так, я ходила, рахувала, десь штучок сім є. Є тут он і далматинці великі, є і геркулеси, геркулеси менші. Всі разом вони бігають. Також почала їм додавати комбікорм трішечки і трішечки чектоніку воду, щоб вони один одного не клювали. Пішла жара, і коли дуже так різко викидати комбікорм, переставати давати, то їм вітамін, звичайно ж, не вистачає. Потрібно це потрішки підтримувати і за ними підглядати. Не один раз на місяць, так, а бажано кожного дня. Ну, ось так. Зранку їжі два відра, ввечері їжі два відра. Не тримайте таку кагалу. Да? Ну, О, ось оце, оцей червоний, це Редбро, якому через тиждень буде два місяці. Холодно вам, холодно. Ну нічого, закаляйтеся, що робити? Трішки заздрю людям білою завістю, бо хто в неділю відсипається, а хто в неділю з самого ранку і працює. Збігала на господарство. Щось. Трішки попоралася швиденько. Взяла он кавусіку. Поп'ю каву і будемо працювати далі. Бо зазвичай пташок замовляють на вихідних, бо люди приїжджають на дачі і, відповідно, їм потрібно все розвозити. Як я взагалі це розвожу, я вам показувала вже. І з приводу того, що ще раз хочу повторитися за те, що розкльовують там один одному кури чи качки, обов'язково додавайте вітаміни. Почніть потрошку їм підсипати ще комбікормика, щоб вони також отримували вітамінку, і буде вам щастя. Деякі підписники до мене звертаються одразу в особисті за порадами. Ем, Дуже рада всім відповісти і допомогти, особливо тим, хто тільки починає і багато чого не знає. Тому, кому потрібна буде ще порада або консультація, якщо я раптом не відповідаю на телефон, пишіть мені в особисті, в мене буде час, я обов'язково з вами поспілкуюся. Якщо у вас іде розкльовування качок чи курей, майте на увазі, що вам потрібно бути отакий ось дезі-спрей і заприскувати ранки, щоб вони швидше заживали і далі їх не розкльовували. Або такий препарат, або ще є чемі-спрей. Дуже гарний препарат. Но у мене зараз ось такий. Я ним задоволена. І чиктонік. Не забувайте, отаке ось треба додавати у водичку. По дозуванню. У мене дозування немає. Я наливаю е- зі словами, чим більше, тим краще. <laughs> Ну, не жалкуючи, зрозуміли мене, да? Робіть собі скрини, щоб не забути, що вам потрібно мати в своїй аптечці для ваших пташок.